Зима для герані – це справжнє випробування, і хто хоч раз ворушив цю красуню на підвіконні, той знає, як непросто зберегти її здоровою до весни. Ще вчора листя було густе, зелене, свіже, а сьогодні мляве, пожовтіле, ніби втомлене. Дехто одразу думає, що квітка помирає, але це не так. У більшості випадків рослина просто переживає період стресу, бо всі умови, до яких вона звикла в теплій порі року, різко змінюються. Герань – південна рослина, вона родом із місць, де сонця багато і світловий день довгий. А коли приходить грудень, коли небо тижнями затягнуте хмарами, а денне світло триває всього кілька годин, квітка відчуває, що світ навколо став холоднішим, темнішим і непривітним. Вона намагається пристосуватись, але її сил вистачає не завжди. Пожовтіння листя – це не просто зміна кольору, це своєрідна мова рослини, її крик про допомогу. Якщо придивитись уважно, можна побачити, що жовтіють не всі листки однаково. Іноді світліший низ, іноді середина, буває, що по краях з'являється суха облямівка, ніби після опіку. Так герань намагається сказати: мені темно, мені сухо, мені холодно, або мене залили. Кожна пляма, кожен засохлий листок має своє пояснення. Найчастіше все починається зі світлового голоду. Рослина не може виробляти достатньо хлорофілу, тож листя блідне, жилки лишаються зеленими, а між ними з'являється жовтизна. Це так званий хлороз. У цей час герань наче економить енергію. Вона віддає поживні речовини від старих листків до верхівки, бо розуміє, усіх не прогодує. І тому нижнє листя поступово сохне, опадає, а стебло стає оголеним. Друга причина – температура. Узимку підвіконня в наших домівках перетворюється на дивне місце. Знизу гріє батарея, а за вікном мінус і лід. Повітря біля радіатора сухе, гаряче, воно випаровує вологу з листя, змушує його скручуватися, тріскати, ставати ламким. А коріння, яке стоїть майже на холодному підвіконні, мерзне, не працює, не може вбирати воду. Виходить, що верх рослини страждає від спраги, а низ – від переохолодження. У такій суперечності герань довго не витримає. Вона замикає в собі життєві процеси, ніби впадає в сплячку. І тоді кожна крапля води, що потрапляє у землю, вже не рятує, а навпаки провокує гниль. Корені не п'ють, вода застоюється, з'являється цвіль, чорні плями на стеблі, неприємний запах із ґрунту. Це типовий зимовий сценарій, який багато хто помилково вважає смертю квітки. Є ще одна прихована причина – ми самі. Наше бажання допомогти часто перетворюється на шкоду. Побачивши зів'яле листя, ми хапаємося за лійку, бо здається, що проблема у нестачі вологи. Але взимку, коли фотосинтез сповільнений, герань просто не встигає споживати воду і кожен полив додає їй тягаря. У природі вона пережила цей період у прохолоді з сухим ґрунтом під приглушеним сонцем, а в квартирі їй доводиться боротися з надлишком турботи. Іноді вистачить просто переставити горщик трохи далі від скла, покласти під нього пінопластову підставку чи поставити лампу денного світла поруч, і стан листя почне поліпшуватись. Але якщо продовжувати лити воду в холодну землю, жовтизна лише посилиться.
Герань у зимовий період схожа на людину, яка втратила апетит через хворобу. Вона не потребує частих підживлень і оприскувань, їй потрібен спокій. Водночас, якщо у горщику бідний ґрунт, поживних речовин може не вистачати навіть для підтримання життя. Тут виникає прихований голод. Магній, залізо, азот – усе це необхідне, щоб листя залишалось зеленим. Коли цих елементів бракує, молоді листочки жовтіють раніше за старі, і це часто плутають із ознаками хвороби. Уважний господар відрізнить одне від іншого, бо при нестачі магнію жовтіють краї, а при нестачі заліза – верхівка. Такі симптоми не зникнуть самі, і без правильної допомоги рослина виснажиться. Але не треба боятись, герань квітка витривала, і навіть якщо зараз вона стоїть сумна із напівоголеними стеблами, у ній досі є сила. Потрібно лише зрозуміти, що з нею відбувається. Не можна лікувати всі проблеми однаково. Кожна зима вимагає уваги і спостереження. Якщо у вас кілька горщиків, ви помітите, що кожен поводиться по-своєму. Той, що ближче до батареї, сохне швидше, а той, що біля кутового вікна, мерзне. І в цьому немає вашої провини. Просто кожен підвіконник має свій мікроклімат. Уміння його читати – перший крок до здорової герані. Отже, коли ми бачимо жовте листя, не треба впадати у відчай і не треба одразу бігти по добрива чи воду. Треба спочатку уважно подивитись, де стоїть квітка, відчути, який ґрунт – теплий чи холодний, вологий чи сухий, чи не дме з вікна, чи не сушить батарея. Звідти й починається розуміння, бо зима для герані не ворог, а випробування на мудрість її господаря. І той, хто навчиться помічати дрібні сигнали, навесні отримає подяку у вигляді густого зеленого куща і шапки яскравих квітів. Коли ми вже розуміємо, чому герань починає втрачати свій колір і силу взимку, час перейти до головного – як їй допомогти. Найперше правило зимового догляду за геранню звучить просто – створіть їй умови, близькі до природних, але без крайнощів. Це означає світло, помірна температура, сухе повітря навколо, але не в землі, і мінімум турбот, проте з розумом. Важливо не лише не нашкодити, а й підтримати рослину там, де вона сама вже не справляється. У зимовий час герань ніби засинає, але цей сон не повний, бо в наших теплих домівках їй доводиться бути напівбадьорою. То від батареї занадто тепло, то від вікна занадто холодно, і вся рівновага порушується. Тож завдання господаря – повернути цю рівновагу. Світло – перша і головна умова виживання. Герань любить сонце настільки, що навіть короткий зимовий промінь для неї – справжнє свято. Якщо ваші вікна виходять на південь або південний захід, то це велика удача. Але якщо рослина стоїть на північному боці, без додаткового освітлення не обійтися. У грудні-січні сонячного світла не вистачає навіть найневибагливішим видам. Саме в цей період починається витягування пагонів, стебла стають тонкими, а листя дрібним. Щоб цього уникнути, поставте поруч із підвіконням лампу денного світла або спеціальну фітолампу. Важливо, щоб проміння було розсіяне, не гаряче, але достатньо яскраве. Освітлення потрібно не менше десяти-дванадцяти годин на добу. Якщо ввечері ви вмикаєте лампу над геранню, вона починає почуватись упевненіше, зелень відновлює насичений колір і листя перестає опадати. У селах часто кажуть, квітка, як і людина, без сонця хиріє, і це чиста правда.
Другий крок – температура. Оптимальна для зимівлі герані від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У квартирі ж зазвичай плюс двадцять два, а то й більше. Це забагато. При надмірному теплі герань продовжує рости, але рослина виснажується, бо світла бракує. Щоб зменшити стрес, переставте горщик подалі від батареї, наприклад, на підставку з пінопласту або товстої дошки, аби холод не тягнув із підвіконня. Деякі господині навіть кладуть під вазон шар пробкової підкладки, вона чудово зберігає тепло. Якщо є змога, зробіть герані тимчасове зимове житло в прохолоднішому місці, на заскленому балконі, у світлій коморі, де температура не падає нижче плюс вісьми. Там вона спокійно відпочине до весни. Важливо, щоб не було протягів. Сквозняк для герані те саме, що холодна вода для гарячого чавуну, стрес і тріщини в тканинах. Якщо вікно старе і пропускає вітер, краще трохи відсунути горщик у глиб кімнати, але зберегти освітлення. Полив – найчастіша помилка, через яку гине більшість квітів у зимовий період. Герань не любить, коли її топлять. Зимою достатньо поливати один раз на сім-десять днів, і навіть рідше, якщо повітря не дуже сухе. Важливо не орієнтуватися на поверхню ґрунту. Зверху він може бути сухим, а всередині ще вологим. Перевіряйте пальцем або дерев'яною паличкою. Якщо земля внизу ще трішки волога, чекайте. Краще не долити, ніж перелити. Після поливу обов'язково виливайте воду з піддону, щоб не застоювалося. Якщо у вас немає змоги постійно контролювати, можна покласти на землю тонкий шар моху або кокосового волокна. Вони утримують вологу, але не дозволяють кореням задихатися. І ще одна важлива деталь. Вода повинна бути м'якою, відстояною і кімнатної температури. Полив холодною водою з-під крана – це шок для коренів, який одразу викликає пожовтіння листя і появу темних плям біля основи стебла. Наступний крок – підживлення. Узимку герань не потребує рясного годування, але повна відмова від поживних речовин теж шкодить. Головне правило – якщо рослина стоїть у прохолоді і не росте, не підживлюйте її взагалі. Якщо ж вона стоїть у теплій кімнаті і продовжує давати нові листочки, тоді можна раз на три-чотири тижні додавати легку підтримувальну підживку. Найкраще спеціальні зимові комплекси або мікроелементи у слабких дозах. У магазинах можна знайти пролонговані добрива, які поступово віддають поживні речовини. Це зручно і безпечно. Особливо корисними є засоби, де є магній, залізо і кремній. Вони допомагають листю знову стати насичено зеленим, роблять стебла міцнішими. Але пам'ятайте, будь-яке добриво вноситься лише після зволоження ґрунту чистою водою, інакше можна спалити коріння. Ніколи не лийте розчин на суху землю. Ще один важливий момент – повітря навколо рослини. Узимку батареї сушать його настільки, що навіть людина відчуває стягнуту шкіру, а що вже казати про рослину. Сухе повітря – причина того, що кінчики листя стають бурими і ламкими. Якщо у вас немає зволожувача, використайте найпростіший спосіб. Поставте біля горщика блюдце з водою або невеликий контейнер із мокрим піском. Можна також час від часу протирати листя вологою тканиною, щоб прибрати пил, який заважає диханню. Але оприскувати герань не варто. Краплі води на листі взимку можуть призвести до грибкових плям і гнилі. Краще забезпечити свіжість повітря за допомогою легкого провітрювання, але без різких потоків холоду. І не забуваємо про ґрунт. Якщо він надто щільний, коріння задихається.
Добре час від часу обережно розпушувати верхній шар паличкою або дерев'яною шпажкою, не глибше двох сантиметрів. Так до коренів потрапить кисень і процеси відновляться швидше. Якщо ж помічаєте на поверхні білий наліт, це сіль, яка накопичується через жорстку воду. У такому разі варто або зняти верхній шар землі і додати новий, або промити ґрунт теплою відстояною водою з невеликою кількістю лимонного соку. Це допоможе знизити кислотність і відновити нормальне живлення. Загалом догляд за геранню взимку можна звести до кількох правил, але кожне з них треба виконувати з розумінням. Не варто поспішати, бо рослина живе за своїм ритмом. Вона відчуває, коли день починає прибавлятися, коли сонце світить яскравіше, і тоді сама пробуджується. Завдання господаря – не заважати цьому процесу, а лише підтримувати. Якщо герань почала скидати нижнє листя, не бійтеся, це нормально. Якщо верхівка виглядає живою і зеленою, значить, усе йде як треба. І навіть коли здається, що вона завмерла, не викидайте її. Всередині стебла під шкірою і далі йде життя, просто повільніше, ніж улітку. Ось чому так важливо не ставитися до зимового періоду як до часу занепаду. Для герані це час накопичення сил, відпочинку, перебудови. Вона готується до весняного росту, і якщо ми не втрутимося з надмірною турботою, то вже у лютому побачимо перші ознаки пробудження, нові листочки, щільні і зелені. Це знак, що всі наші зусилля не марні. Зима для герані не ворог, а перевірка, яку вона з легкістю проходить, якщо ми допомагаємо їй правильно. Селяни здавна знали, що рослина, як і людина, найкраще відгукується не на складні хімічні препарати, а на просту турботу і розуміння її потреб. Тому в кожному домі, де на вікнах зимою зеленіє герань, є свої перевірені способи її порятунку. Колись ніхто не мав фітоламп і спеціальних добрив, але герані стояли здорові, пухкі, з блискучим листям. Секрет у тому, що господині ставились до квітів як до живих істот і спостерігали, що кожна дрібниця, колір землі, запах, твердість стебла може розповісти, що рослині потрібно. Так народились народні методи, які передаються з покоління в покоління. Вони прості, але дієві. І навіть сьогодні, коли полиці магазинів забиті супердобривами, досвідчені квітникарі повертаються до старих перевірених засобів. Один із таких способів – використання йоду. Ще наші бабусі казали, йод – це ліки не лише для людей, а й для рослин. Його додають у воду, щоб підтримати імунітет герані, дати їй сили на відновлення після похолодання чи переливу. Рецепт простий. У літр відстояної води капають одну краплю звичайного аптечного йоду, перемішують і поливають не під сам корінь, а по краю горщика. Це важливо, бо концентрований розчин може опалити ніжні корінці. Достатньо всього п'ятдесят-сто мілілітрів на одну рослину, не частіше одного разу на місяць. Після такого поливу герань немов оживає, листя стає щільнішим, знову набирає зелені, а пагони не витягуються. У селі казали, йод – то як мед для серця квітки. І в цьому є доля правди, бо йод стимулює обмін речовин, прискорює утворення хлорофілу і готує герань до весняного росту. Інший старовинний спосіб – полив перекисом водню.
Цей засіб є майже в кожній хаті, і користь від нього для рослин величезна. Коли ми поливаємо землю перекисом, він розпадається на воду і активний кисень. Саме цього кисню взимку бракує корінню, адже ґрунт ущільнюється і повітря туди доходить. Рецепт простий: дві столові ложки, три відсотки перекису на літр теплої води. Такою сумішю можна поливати раз на два тижні. Ефект помітний одразу. Ґрунт стає свіжішим, запах землі приємний, немає застою, корені утримують ковток повітря. У багатьох селах цей метод називають дощовою водою, бо герань після нього стоїть міцно, листя піднімається, а колір стає насиченішим. Дехто навіть протирає листочки змоченим у слабкому розчині ватним тампоном, щоб прибрати пил і додати блиску. Це справжня чистка для рослини. Ще одна давня підказка – деревна зола. Коли взимку топили піч, попіл ніколи не викидали. Його берегли як добриво, бо зола містить калій, фосфор і багато мікроелементів, необхідних для будь-якої рослини. У герані завдяки золі зміцнюються корені, стебла стають товщими, а листя не втрачає кольору. Суху золу можна просто посипати зверху на ґрунт тонким шаром і злегка перемішати з верхнім шаром землі. При кожному поливі вона буде віддавати поживні речовини поступово, а можна зробити настій – одну столову ложку на літр теплої води, настояти добу, потім полити під корінь. Такий розчин не тільки підживлює, а й знезаражує землю, зменшує кислотність, що особливо важливо після частих поливів водопровідною водою. Старі люди казали, зола – це і хліб, і ліки для землі, і вони знали, що говорили. Є ще спосіб, який часто згадують у селах – використання настою з лушпиння цибулі. Він відлякує шкідників, зміцнює рослину і підвищує її опірність хворобам. Для цього беруть жменю сухої лушпайки, заливають літром окропу, настоюють шість-вісім годин і проціджують. Поливати таким настоєм можна раз на місяць або просто оприскувати землю. Запах легкий, але дієвий. Цей настій насичує ґрунт невеликими дозами мікроелементів, серед яких є і сірка, і калій, і кальцій – усе, що герань потребує для здорового росту. Народні методи завжди ґрунтувались на спостереженні, і тому серед досвідчених квітникарів є ще одна порада – говори з квіткою, і вона почує. Це не просто забобон. Коли людина доглядає за геранню спокійно, без поспіху, коли перевіряє землю, витирає пил, дивиться, чи не з'явились плями, вона помічає зміни вчасно. Так можна врятувати рослину ще до того, як листя опаде. Часто буває, що в хаті, де багато любові і турботи, навіть старі герані цвітуть рясно, а там, де їх просто поливають машинально, вони хіріють. Бо головне – увага, а не кількість добрив. Ще один цікавий прийом – так зване тепле місце для герані. У багатьох сільських хатах узимку ставили вазони не на голий підвіконник, а на дерев'яні підставки або шматок старого рушника. Це здавалося дрібницею, але насправді рятувало коріння від переохолодження. У холоді ґрунт швидко вбирає вологу, але повільно її віддає, тому з'являється гниль.
А коли під горщиком є теплоізоляційна підкладка, температура землі стабільна і герань почувається значно краще. Дехто навіть кладе поруч невеличку банку з водою, щоб зволожувати повітря. Просте, але ефективне рішення. У наш час чимало людей користуються фітолампами, але сільські жінки раніше виходили з положення інакше. Вони ставили герань ближче до дзеркала, щоб відбити світло від вікна, давало додаткове освітлення. Інколи просто пересували горщик кілька разів на день, вранці ближче до світла, ввечері далі. Це дозволяло листю утримувати рівномірне освітлення, а стебло не витягувалось у бік. Такі прості спостереження робили без будь-яких приладів, лише на око, але результат був чудовий. Тому можна сказати, що головна народна мудрість – це спостережливість. Є ще один метод, який хоч і рідше згадують, але він вартий уваги. Це оприскування слабким розчином лимонної кислоти або соку лимона. Одну краплю на літр води, і цього достатньо, щоб освіжити ґрунт, прибрати наліт солей і поліпшити засвоєння заліза. Легке підкислення землі робить її ближчою до тієї, що у природі, де росте герань. Так рослина легше отримує живлення і починає активно зеленіти. Головне не перестаратись, бо занадто кисле середовище навпаки шкодить. У багатьох родинах є ще один ритуал – підживлення золою під Різдво. Коли минали свята, господині брали трохи попелу з печі, просівали його, говорили, щоб цвіла, як сонце світить, і легенько посипали під герань. Може, це звучить просто, але такі дрібниці несуть особливу енергію. Адже герань не випадково вважали хатнім оберегом. Вона очищає повітря, відганяє неприємні запахи, навіть комах. І тому догляд за нею – це не лише про красу, а й про добробут у домі. Отак із покоління в покоління передавалися ці маленькі таємниці. Йод для сили, перекис для дихання, зола для кореню, світло для життя. І всі вони працюють без складних схем і хімії. Якщо поєднати ці методи з розумним режимом поливу та температурою, герань переживе будь-яку зиму. Вона вдячна квітка, варто лише раз почути її потреби, і вона віддячить рясним, яскравим цвітінням, від якого теплішає навіть у найпохмуріший день. Після довгої зими, коли дні починають поволі ставати довшими, настає час підбити підсумки нашої праці та спостережень. Кожен, хто зумів зберегти герань живою, навіть якщо вона виглядає скромно, вже зробив головне. Найважливіше розуміти, пожовтіння листя, сухі краї чи в'ялі стебла – це не поразка, а природний наслідок боротьби рослини за життя у складний період. Вона не здавалася, і якщо ми допомагали їй розумно, вона віддячить сторицею. Весною, коли сонце стає теплішим, герань прокидається, починає формувати нові листочки, і саме тоді видно, наскільки правильно вона пережила зимівлю. У кого ґрунт був легкий, хто не заливав, хто давав світло і спокій, той побачить, як стебло наливається силою, а пагони прокидаються навіть на старих гілках. Зима вчить господаря терпінню. Часто хочеться втрутитися, підживити, підрізати, пересадити, але не завжди це правильно. Рослина має власний ритм, і надмірна турбота може бути небезпечнішою за байдужість.
Тому головна рекомендація – діяти не за звичкою, а за спостереженням. Якщо герань стоїть зелена, але не росте, не потрібно підживлень. Якщо листя мляве, але не опадає, можливо, їй просто холодно або темно. Якщо з'являється легкий аромат землі і м'яке дихання квітки, значить, коріння працює. Треба лише допомогти трішки, підсунути ближче до світла, обернути горщик, дати можливість листю отримати свою частку сонячного проміння. Усе це дрібниці, але саме вони визначають успіх. Ще одна важлива порада – не поспішати з обрізанням. Часто взимку герань витягується, стебла стають довгими і негарними, і хочеться одразу взяти ніж. Але варто дочекатися кінця лютого або навіть початку березня, коли світловий день уже стабільний. Тоді будь-який зріз стимулює ріст нових пагонів. Якщо ж обрізати занадто рано, коли ще темно, нові відростки будуть слабкими, блідими, і квітка витратить сили даремно. Обрізати потрібно гострим чистим лезом, одразу обробляючи зріз подрібненим вугіллям або корицею. І не бійтеся залишати короткі пеньки, саме з них виходять найміцніші нові стебла. Це ніби оновлення, друга молодість для герані, і вона завжди відгукується на нього буйним ростом. Щодо пересадки, робіть її лише тоді, коли бачите, що коріння вже заповнило весь горщик. Якщо знизу через отвори видно білі нитки коренів, це знак, що час пересаджувати. Але не поспішайте брати великий вазон, герань не любить простору. У великій посудині вона жирує, нарощує зелень, але не цвіте. Новий горщик має бути більшим лише на один-два сантиметри в діаметрі. Ґрунт легкий, дихаючий, частина дернової землі, частина торфу і трохи піску. Добре додати ложку деревної золи, щоб запобігти закисленню і забезпечити калієм. Після пересадки не варто одразу поливати рясно. Достатньо злегка зволожити, дати час корінню прижитися. Герань, яка пережила зиму, вчить свого господаря дисципліні. Вона не терпить надмірів ні у воді, ні в добривах, ні у турботі. Краще менше, але вчасно. Якщо поливаєте, робіть це ретельно, але не часто. Якщо підживлюєте, лише тоді, коли бачите справжню потребу. Якщо переносите на свіже повітря весною, не виставляйте одразу під пряме сонце, дайте й день-два звикнути. Рослина має, як кажуть у народі, відчути нове місце. Саме це поступове пристосування – запорука здоров'я. Багато досвідчених квітникарів радять завести звичку спостерігати за геранню не лише очима, а й серцем. Вона дуже чутлива до настрою в хаті. Там, де спокій, порядок, чисте повітря, квітка завжди стоїть бадьора. А коли в оселі постійний шум, сварки або поруч тісно стоять інші рослини, герань може втрачати листя навіть без видимої причини. Може, це здається забобоном, але хто живе на землі, той знає: усе живе відчуває енергію довкола. І коли в хаті добро, то й рослини ростуть як на дріжджах. Зима також показує, наскільки правильно ми підібрали місце для квітів. Підвіконня, де герань утримує пряме світло зранку, але захищене від холодного скла, ідеальне. Якщо ж вікно північне, можна підкласти відбивач, наприклад, шматок фольги або дзеркальце, щоб світло поверталося на рослину. Такі дрібниці допомагають навіть без спеціальних ламп.
У селах часто так і робили: ставили бляшанку з-під молока позаду квітки, і вже віддзеркалене світло рятувало від в'янення. Підсумовуючи, можна сказати просто: герань непримхлива, але вдячна. Вона відгукується на кожен добрий жест. Якщо взимку ви змогли дати їй світло, тепло і розумну вологу, то весною отримаєте пишний соковитий кущ. І тоді вже можна буде поступово відновити звичайний догляд: частіший полив, підживлення раз на два тижні, легке оприскування повітря навколо. Головне – не квапитись. Кожна рослина має свій ритм, і герань теж знає, коли їй час цвісти. Для тих, хто вирощує герань багато років, цей цикл – знайома справа: восени підготувати, взимку оберігати, навесні відродити. І кожен раз вона ніби нагадує: природа не терпить поспіху. Коли ми навчаємося терпінню, тоді і рослина живе довше, і цвіте рясніше. Нехай на вашому підвіконні завжди буде місце для цієї простої, але гордої квітки. Вона не лише прикрашає хату, а й наповнює її теплом, навіть коли за вікном мороз і тиша. І коли навесні герань знову викине перші бутони, ви згадаєте ці зимові дні не як час клопоту, а як пору турботи, яка дала життя новому цвітінню. Бо справжня краса в тому, що ми зберігаємо, навіть коли воно здається слабким. І тоді кожен ранковий промінь на зеленому листку герані буде нагадувати: терпіння і любов – найкраще добриво для будь-якої рослини.